Регіон – лідер за темпами розвитку промисловості, обсягами інвестицій та реалізації соціальних проєктів. Регіон необмежених можливостей. Губернатор Дмитро Колєсніков представив публічний звіт соціально-економічного розвитку Дніпропетровщини за рік, що минає. Цьогоріч за національним планом дій регіон продовжив реалізацію інфраструктурних проєктів та регіональних програм, продемонструвавши позитивну динаміку по стратегічних напрямках.
Впервые, уважаемые коллеги, за годы независимости наш регион в течение пяти месяцев удерживал первое место по стране по объемам реализации промышленной продукции. Мы продолжили реализацию всех программ, которые были намечены и проходили в регионе последние три года. Мы запустили новые региональные программы и проекты.
Втім, у машинобудуванні, трубній, хімічній промисловості довелося скинути темпи, визнав губернатор. Виною усьому охолодження стосунків з Росією та несприятлива геополітична ситуація.
Но эти темпы сбросились не только в Днепропетровской области, во всей Украине, в Восточной Европе, в, на азиатском рынке, на американском рынке. Но нам удалось сохранить и укрепить позиции промышленного лидера страны, лидера, кроме этого, в сфере социального развития.
Натомість у стратегічно важливому для регіону гірничо-металургійному секторі вдалося вийти на докризові показники.
В первом квартале четыре и два десятых процента, по полугодию один и восемь десятых процента, и мы уверенно двигаемся к выполнению годового плана на уровне плюс три с половиной процента.
За короткий час вдалося запустити механізми, які працюють на економіку регіону, перейти до інноваційних моделей розвитку, диверсифікувати виробництво, вдвічі перевищити експорт продукції над імпортом, відкрити свої території для інвесторів. Область змогла запропонувати інвесторам цікаві проекти. Важливу роль у залученні інвестицій зіграло Дніпропетровське інвестиційне агентство. Наразі портфель його проєктів вже становить близько двох мільярдів доларів, повідомив Дмитро Колєсніков.
Только за девять месяцев Днепропетровская область получила прямых иностранных инвестиций более четырёхсот восьмидесяти миллионов долларов. Общая же сумма привлеченных иностранных инвестиций в экономику области превысила восемь целых девять десятых миллиарда. Это, уважаемые друзья, это пятнадцать целых восемь десятых процента от всего объема иностранных инвестиций в Украину.
Як наслідок зростання впродовж дві тисячі тринадцятого середньої заробітної плати на шість з половиною відсотків. Сьогодні по області вона становить три тисячі триста дванадцять гривень, а за підсумками року навіть перевищить три з половиною, запевнив губернатор. При цьому борги по заробітній платі скоротили на чверть та не допустили істотного скорочення персоналу на підприємствах області.
При этом на предприятиях базовых отраслей экономики, в том числе горно-металлургического комплекса, средняя заработная плата превысила четыре тысячи гривен, а на многих и пять тысяч гривен.
Цьогоріч усі рекорди за темпами зростання тваринницького комплексу та показниками врожаю побив аграрний сектор. Зібрано три мільйони сімсот тисяч тонн зернових. Губернатор впевнений, що сільське господарство поряд з гірничо-металургійним комплексом стає усе більш перспективним сектором.
Нашими дальнейшими шагами будут увеличение глубины переработки сельхозпродукции. Наши аграрии должны экспортировать не просто зерно, а готовую продукцию с существенно большей добавочной стоимостью.
Регіон продовжує проект реформи охорони здоров'я. У той час, як інші області роблять тільки перші кроки у цьому напрямку, Дніпропетровщина вже будує неонатальні центри. Серед ключових об'єктів року – відкриття радіологічного центру для онкохворих, створення п'ятнадцяти амбулаторій первинної допомоги, а загалом у області їх вже більше чотирьохсот. У капітальні ремонти медичних закладів вклали шість з половиною мільйонів гривень, у обладнання – понад сім мільйонів. Пріоритет – створення інституту сімейної медицини, тому медиків області навчають і заохочують місцевими стимулами.
На сегодня в области работает семьсот двадцать шесть семейных врачей и тысяча пятьсот сорок две медицинские сестры. Дополнительно в этом году завершает обучение по специальности «Общая практика семейная медицина» еще триста сорок три врача и пятьсот двадцать три медицинских сестры. Для повышения уровня медицинских сотрудников, э, в этом году тысяча четыреста пятьдесят пять медицинских работников прошли тренинги в обл-, в областном учебно-методическом центре.
Бізнес-сектор Дніпропетровщини – це п'ята частина економічно активного населення. Задача влади – максимальне спрощення дозвільних процедур та швидкий і якісний доступ до адміністративних послуг. У регіоні вже працює низка проєктів, покликаних стимулювати розвиток бізнесу. Перший в області Криворізький віртуальний бізнес-інкубатор, доступ до адміністративних послуг через пошту та інші.
В регионе мы активно внедряем электронное управление. По этому показателю Днепропетровщина находится на уровне стран Восточной Европы. Наивысшую оценку наших усилий в этом направлении Днепропетровская область получила, завоевав первое место в номинации «Электронные сервисы». На протяжении года мы обеспечили эффективную и бесперебойную работу тридцати пяти центров предоставления административных услуг.
дві тисячі тринадцятий – рік впровадження масштабних інфраструктурних проєктів. Це оновлення Криворізького вокзалу Роковата, реконструкція Карачуновського водопровідного комплексу, продовження будівництва Дніпропетровського метро, правобережних з'їздів з Кайдацького мосту та південного обходу, доступне житло, розширення мережі дитячих садків та навчально-виховних закладів.
Державна політика, влада, бізнес, громадянське суспільство. Динамічний розвиток області став можливий лише за умови ефективної діяльності кожної ланки. Дніпропетровський регіон чи не найкраще демонструє таку єдність, впевнений губернатор. Впродовж року місцева влада активно працювала над налагодженням діалогу з суспільством. Кожен житель регіону, кожна громадська організація мають всі можливості звернутися до влади через контакт-центр «Гаряча лінія» Дмитра Колєснікова. Губернатор запевнив, що влада людей чує.
На протяжении года, вдумайтесь в цифры, в контакт-центр поступило пятьдесят четыре тысячи звонков. Зарегистрировано более сорока тысяч обращений, что на двадцать шесть процентов превышает показатель прошлого года. Это означает, что растет активность граждан и одновременно растет доверие к власти.
Особливістю цьогорічного програмного розвитку є поява низки соціальних проєктів нового типу, які передбачають активну позицію громадськості у вирішенні актуальних соціальних проблем регіону. Такі програми ініціюють обласні органи влади, громадські організації та компанії в рамках корпоративної соціальної відповідальності. Міцне здоров'я, успішне життя, стратегія молодіжної політики в регіоні на період до дві тисячі двадцятого року, голос ветерана, Wi-Fi для шкіл, конкурс енергоефективних проєктів, розвиток місцевого самоврядування. Ці та інші програми регіон реалізує за участю громадськості.
Область уверенно удерживает лидерство по количеству проектов победителей всеукраинского конкурса проектов и программ по развитию и поддержке местного самоуправления, э, основанная по инициативе нашего президента Виктора Федоровича Януковича. Так, в две тысячи тринадцатом году из двухсот сорока победителей по Украине э, почти сорок проектов — это проекты нашей области, то есть это больше, больше десяти процентов. Это, это говорит о том, что наши территориальные громады умеют максимально качественно готовить проекты. Наши проекты являются бесспорными победителями не только на региональном, но и на государственном уровне.
У сфері міжнародної активності ніякої політики, суцільна економіка, окреслив ще один напрямок діяльності громадськості голова Дніпропетровської облради.
Мы с вами ищем э, возможные механизмы, возможные пути для привлечения ресурсов в нашу область. Мы действуем в рамках того, чтобы э, найти максимальную выгоду для нашей территориальной громады, для нашей области от взаимоотношений с различными государственными институциями, в том числе и международными.
Саме на цьому тижні, двадцять четвертого грудня, виповнився рік керівництва Дмитра Колєснікова на посту губернатора.
Давайте его поздравим все вместе.
Один в поле не воин. Я это всегда понимал, отдаю себе в этом отчет. И я очень ценю вашу помощь, вашу поддержку, ваше понимание. Спасибо вам большое.
У дві тисячі чотирнадцятому за зміцнення позицій області доведеться поборотися. Для активізації економіки урядом та президентом вже зроблені конкретні кроки: формування замовлень на внутрішньому ринку, залучення масштабних інвестицій на рівні держави та приватного партнерства, перегляд газової угоди з Росією.
Теперь голубое топливо будет стоить Украине на треть дешевле.
Крім того, уряд вже схвалив проект держбюджету на наступний рік. І хоча до програмного документу залишається багато запитань, його головний акцент – розвиток регіонів.
Главными статьями расхода станут развитие регионов, строительство, ремонт дорог местного значения, а также развитие системы здравоохранения на местах. Государственный фонд регионального развития увеличен по сравнению с две тысячи тринадцатым годом почти в четыре раза.
Губернатор також окреслив найближчі завдання для Дніпропетровщини. дві тисячі чотирнадцятий обіцяє стати роком продовження вже розпочатих проєктів та старту нових.
По проекту строительства метрополитена в Днепропетровске мы перейдем от подготовительных работ к непосредственному строительству. Продолжается работа по строительству правобережного съезда с Кайдацкого моста и Южного обхода. Будут сданы дома по программе «Доступное жилье». В реальном секторе экономики это продолжение масштабной модернизации производства и внедрение инновационных технологий, развитие активной поддержки предпринимательства и, конечно, сельского хозяйства. Будут реализованы проекты по улучшению бизнес-климата, диверсификации экономики в области и привлечению иностранных инвестиций. И я приглашаю всех к конструктивной работе. Предлагайте, будьте активными. И тогда Днепропетровская область еще раз подтвердит, во-первых, развитие гражданского общества, во-вторых, свои лидер, лидерские позиции.
Губернатор наголосив, що одним з пріоритетних завдань є підготовка до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. На дві тисячі чотирнадцятий рік заплановано завершення реконструкції спортивного комплексу «Метеор», будівництво нової багатофункціональної арени і Дніпропетровського аеропорту та спортивної бази в місті Дніпродзержинськ. Як сказав Дмитро Колєсніков, це реальні проекти для регіона-лідера, регіона необмежених можливостей. На колегії грамотами та нагородами відзначили кращих представників регіону, які внесли вагомий внесок у його розвиток. Високі нагороди отримали і криворіжці. Зокрема, відзнаку Дніпропетровської облдержадміністрації медаль за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області губернатор вручив народному депутату України, голові підкомітету з питань місцевих бюджетів Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Костянтину Павлову.